Чи допомагає фізичні навантаження, фізичні тренування впоратися зі стресом та його наслідками? На перший погляд, просте питання, звісно, так. Але воно не таке просте, як здається. Так, багато моїх клієнтів, багато моїх знайомих кажуть, що коли вони почали регулярно тренуватися, то в них покращився психоемоційний стан. Вони стали краще себе почувати. Але ж нагадаю, що будь-які фізичні навантаження – це додатковий стрес. Так, може, стрес і приємний, але коли він накладається на той стрес, який існує і так за вікном або у нас всередині, тоді він може дати і дуже небезпечний ефект. Тому ключове слово при цьому – здорові і правильно підібрані фізичне навантаження та тренування. Це перше. І такі тренування я саме раджу, проводьте, будь ласочка, отримуйте кайф від них. Це дуже корисно і, і, ну, і приємно. А ще існує е, такий, така, такий напрямок у психотерапії, який називається телесно-орієнтована психотерапія. Вона складається з дихальних практик, вона складається з фізичних практик, з їх поєднання, з практик на концентрацію, на відчуття тіла. І ось саме ці практики, ця, цей напрямок допомагає впоратися зі стресом без е, шкоди для здоров'я і для е, психічного стану. І саме ці, цей напрямок я застосовую в своїх практиках. Тому запрошую до себе на консультацію. До речі, в мене перша діагностична сесія безкоштовна. Кому цікаво, пишіть в особисте слово «діагностика». Дякую, до нових зустрічей.